Слава Богу. І нехай Дух Святий дасть нам напрямок, щоб ми могли сіяти добре сім'я, яке потім пожнемо через добрі плоди. І цей напрямок від Духа Святого. Ви знаєте, говорячи про це. Я міркую про ті слова, які Господь Ісус залишив своїм учням, говорячи наступне. Давайте прочитаємо разом, як це чудово. Якщо ми відкриємо Біблію, 14 розділ Євангелія від Івана і, починаючи із 16-го вірша, Ісус каже наступне. І вблагаю благаю Отця я і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Ви знаєте це дуже дуже сильно. Господь сам вже є втішителем для учнів, але Він каже я. Вблагаю Отця, і він дасть іншого вам втішителя, Духа Святого, Духа правди, дух істини. Що його світ прийняти не може. Світ не може прийняти його, дух правди. Чому, Чому світ не може прийняти? Це питання, тому що світ живе в брехні як цей світ, люди, які люблять брехню, залежать від обману, можуть отримати духа істини, це неможливо. Не буває так. Як світло і темряво можуть з'єднатися? Який заповіт або яке весілля між темрявою та світлом неможливо, ні. Тоді дух істини, дух правди, який світ не може прийняти, тому що не бачить його та не знає його, тому що не бачить його, тому що світ бачить, відчуває, тільки в це вірить. Вони вірять, якщо тільки вони побачать, але у нашій вірі потрібно бути навпаки. Спочатку потрібно вірити, а потім побачити. Світ залежить від обману, не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, ви знаєте, бо при вас перебуває, і у вас буде він всередині вас. Це дуже сильно. Уявіть собі, мої друзі. Божий дух створив житло всередині вашого тіла. Він направляє ваші думки, направляє ваше серце. Уявіть собі, думайте про це. Дух Божий Дух Творця Всевишнього Бога, той же самий Дух, який сказав: нехай буде світло і з'явилось світло, той же Дух, який через свій голос, через слово створив усе, що існує, цей Бог всередині вас. Уявіть. Ви вже думали про це. Саме так Ісус сказав. Що дух правди, який світ не може прийняти, тому що не бачить його та не знає його, люди живуть в брехні. Як вони можуть пізнати істину? Але може бути тільки якщо ці люди повернуться спиною до цього світу, до брехні, і підуть до живого Бога, але Ісус сказав: так, а ви знаєте його. Тому що він із вами перебуває, і в вас буде, і далі він додав. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачите будете, ви мене побачите. Бо живу я, і ви жити будете. Я живу і ви жити будете, тоді як ми можемо це побачити, як ми можемо бачити те, що світ не може побачити, і це правда. Учні бачили Ісуса на протязі 50 днів Господь з'являвся своїм учням після Воскресіння. І до того дня, коли він вознісся на небеса. Що важливо, напротязі цього часу, після Воскресіння Він з'являвся учням живим. Зараз Господь Ісус живе в нас. В особистості Духа Святого, тому що Він, Ісус, Отець, Син і Дух Святий це одна особистість, один Бог, і вони разом троє, але одне ціле. Я не знаю, як це можна сприйняти, але тут ми бачимо откровення, яке Господь Ісус нам залишив. Тим, хто ще не пізнали Бога, не пізнали Ісуса і хто відкриває нам Його, це Дух Святий. Він направляє нас, щоб ми мали ці духовні очі. Тому що якщо Бог є дух, як ви можете очима фізичними Його побачити? Потрібно мати дух, щоб бачити дух, тоді він є Дух, Господь. Дух, ви також свій дух не бачите, я свій дух також не бачу. Ви бачите душу свою. Бачите? Ні, я також не бачу свою душу, але ми знаємо. Ми усвідомлюємо, що є дух, є душа. Набагато більше, ніж наше смертне тіло. І коли ми. Отримуємо Духа Святого, Він Дух Святий, дає нам бачення Боже всередині нас, і це бачення це не фізичними очима. Коли люди духовні, коли люди народжені від Духа Святого, вони духовні, вони перестають бути тілесними. Тілесні люди не живуть. В залежності духовні вони від п'яти своїх почуттів людських залежать і, народжений від духа, він живе по вірі. Тоді саме так люди духовні бачать Ісуса, бачать всередині інших, бачать і мають. Цю властивість бачити не тільки Ісуса, але й дьявола, ми можемо це помічати. Звичайно, не фізично, але духовно кажучи, не забувайте. Бог є дух, дьявол також є дух. Як ви можете бачити Божий Дух? Якщо ви самі не народжені від Духа Святого? Якщо ви не духовні, якщо ви не в душі, неможливо. Але коли людина народжується від Духа Святого, духовна, її очі духовні, у неї розуміння духовне, у людини є бачення духовне, у людини є вуха духовні, щоб вона могла бути під напрямком, і натхненням Божого Святого Духа. І саме цікаво, ви знаєте, це мій особистий досвід. Я і моя дружина Естер. Ми знайшли один одного не просто так. Ви знаєте, це не було просто випадково. Це не було везінням якимось там, вдачею. Дух Святий направляв Естер до мене і мене направляв до неї і нас двох з'єднав тоді подивіться, як це важливо, щоб люди могли отримати Духа Святого. Це важливіше усього, важливіше спасіння нашої душі, усіх речей. Але щоденне наше життя на землі, подивіться, як це важливо. це екстраординарне. Наша сім'я, наприклад, почалася. Із нашого з'єднання я і Естер, я і вона і починаючи із нашого весілля, яке було під напрямком Духа Святого, натхненним Духом Святим, ми могли будувати нашу сім'ю, яка продовжує іти вперед і перемагати, навіть. Серед усіх битв проблем і цих ситуацій важких, ми живемо в духовному світі. світ, який в дисципліні, правді, в щирості. і ми можемо мати ось це цей приклад. Ви знаєте, ми можемо показувати людям. Взірець для одиноких для інших сімей, тому що наша сім'я благословена, ми щасливі. Слава Богу! Слава Богу. Тоді подивіться, я бачу в ній Духа Святого, а вона в мені. Я бачив Господа Ісуса Вестер, а вона в мені бачила Господа Ісуса. Тоді Господь сказав нам. Не залишу вас сиротами, і це факт, ми маємо зараз це особисте переконання, цю віру Надприродню. це не емоційна віра, це не віра всередині серця, це віра раціональна, це мудра віра, надприродня віра, яка більше усього натурального. Ми знаємо, що якщо б якщо рис ви будете, наприклад, сіяти, ви будете пожинати рис, тому що те, що ми сіємо, те ми і пожинаємо. Але коли у нас надприродня віра, у нас є бачення того, що Бог бажає, що ми можемо зробити і як ми будемо сіяти, що будемо пожинати. Тоді подивіться, як настільки важливо інвестувати. В пошук Духа Святого, щоб ви могли мати життя якісне, щоб ви могли будувати життя, яке дійсно воно захищене, поки земля існує, поки ви тут, і це життя, яке прославляє Господа Ісуса Христа у вашому житті. І це ціль Бога. Він сказав наступне. Не залишу вас, не кину вас сиротами. Я прибуду до вас. Як це чудово, коли ви отримуєте Духа Святого, ви розумієте, що тут Господь говорить. Якщо ви вже отримали Духа Святого, тоді для вас це вже зрозуміло і дуже ясно. Але якщо ви ще не розумієте, у вас є сумніви, це означає, що вам не вистачає Божого Духа, щоб Розуміти його слово, і це дуже просто це откровення, таке прекрасне, знаєте, щоб замінити життя будь-якої людини, але для когось, який не має поки Духа Святого, це дивне щось. Як це можливо? Як це? І люди мають купу сумнівів. Але чому це так? Чому це? Знаєте, одні питання у людей, одні питання, Ти відповідаєш на одне питання, два з'являється. Відповідаєш ще ще два з'являється. Знаєте, коли людина пуста, вона нічого не розуміє, в неї тільки сумніви, вона пуста, вона не вірить. Тоді під час цієї кампанії святий вогонь, інвестуйте всю свою силу, все своє серце, всю свою душу, всі свої думки ваші. весь інтелект ваш. Усе, що маєте, інвестуйте в вівтар. І не робіть тільки матеріальне щось. і будете очікувати чуда. Ні, перш за все, ваше серце. Віддайте Богу, тому що Господь Ісус, звертаючись до Фарисеїв, до релігійних людей, до цих, знаєте, офіційних людей, які вони представляли релігію. Він говорив їм: вони, ці люди, вони шанують мене вустами, але серця їх далеко. Вони далеко від мене від знаходяться. Тоді це все немає сенсу, немає змісту. Ось ці жертви, ця хвала, суботу, вшановувати, поститися і так далі. Якщо серце далеко від вівтаря. Який сенс жертвувати матеріальне, а серце залишати десь там за. Знаєте, життя таке неправильне. Ви знаєте, як це відбувається? Ви можете самі себе проаналізувати. Тоді це слово. Знову прийду до вас. Господь Ісус сказав нам це. Я прибуду до вас ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете. І ви можете бачити Ісуса, мої дорогі друзі, тільки коли ви народжені від Духа Святого. Тільки Він, Дух Святий, Божий Дух, втішитель може відкрити вам духовні очі. Щоб ви могли бачити Ісуса і радіти, і мати задоволення в Його присутності, нехай Бог благословить усіх вас і до завтра. Ми разом із вами знову будемо продовжувати на все добре.